Давайте ще навчимо нашого котика стрибати. Так, зараз ми створимо ще одну кнопку для стрибків. Так, нехай у нас буде ось така кнопка. Так, ми будемо натискати, і у нас буде виконуватися стрибок. Давайте її трошки задамо, нехай буде вона у нас 70. Так, ось нехай буде тут у нас кнопка, наприклад, ось тут внизу. <clears throat> Коли ми будемо натискати, у нас буде виконуватися стрибок. Так, тепер дивіться, тут у нас є також два костюмчики у кнопки, тобто є також у нас, наприклад, такий блакитний, є також сірий костюмчик. Ми будемо їх змінювати, коли натискати на кнопку, вона буде змінюватися. Так, давайте створимо також кнопку, створимо змінну стрибок. Так, <clears throat> тобто у нас буде також тут, давайте її також тут переназвемо, да? Так, натиснемо тут також стрибок, введемо. Так, і також давайте код скопіюємо. Тобто, дивіться, я просто візьму, скопіюю, просто закину ось тут кнопку нашу нову, да? Так, дивіться, тепер давайте тут змінимо. Так, у нас тут є button 3A. Нехай буде button 3B. Так, і button 3A, да? Тобто у нас буде також різні костюмчики, да? А все у нас інший код у нас повторюється, як і для двох кнопок вліво-вправо. Да? Так, і тепер у нас буде також змінні. Ми надаємо також змінні стрибок, надаємо одиничку. Так, і змінні стрибок надаємо 0. Тобто, коли натиснута у нас мишка і вказівник торкається кнопки, ми власне надаємо змінні стрибок значення одиничка, да? А в іншому випадку надаємо 0 і також змінюємо власне значення стрибок, надаємо значення 0. Запускаємо, дивимося, що у нас буде відбуватися. Так, тут у нас все працює. Так, ну і кнопка, бачите, наша працює, але ми ще не запрограмували її, тобто, щоб стрибав у нас котик. <clears throat> Давайте переходимо тепер до котика. <clears throat> Так, і тут спробуємо зробити. Так, ще достаємо, власне, блочок у нас є. Тобто є у нас також керування. Дістаємо також умову, якщо неповне розгалуження дістаємо, тобто якщо то. Так, і тут у нас оператори. Дістаємо також оператор дорівнює. Так, дістаємо його. Так, і перевіряємо, власне, його також на одиничку. Тобто, якщо у нас дорівнює одиничку, якщо кнопка натиснута, то котик може стрибати. Тобто він буде виконувати стрибок. Так, і змінна у нас, ми перевіряємо змінну стрибок. Вставляємо її сюди також. Так, і давайте також, ну, тут надати значення стрибок, також надаємо 0. За замовчуванням надаємо також 0. Так, ще у нас потрібно тут, власне, <clears throat> також нам зробити функцію, да, стрибання також. Давайте також зробимо таку функцію, да, створюємо блок. Так, і у нас буде також тут, ну, давайте тут стрибок.
Так, і також давайте сюди. Так, додаємо значення, також буде вхідний параметр. Вхідний параметр у нас буде швидкість. Нехай буде ось таким чином. Так, і виконувати без оновлення екрану. Гаразд, так, все є. Так, і тепер розміщуємо це десь ось тут. Давайте ось якось так красиво розмістимо, щоб воно все у нас влізло. Код у нас розширяється потрошку. Так, і тут давайте також дістанемо блок якщо. Так, дістанемо неповне розгалуження, якщо то. Так, і також дістанемо, тут у нас буде оператор більше, да? Так, ні, менше треба дістати, оператор менше. Так, дістаємо оператор менше. Так, тут нехай буде, якщо у нас швидкість, так, у нас буде швидкість падіння. Тобто, якщо швидкість падіння менше 5, наприклад, ну ви можете там також поекспериментувати, можна також погратися, поналаштувати її як завгодно. Так, змінити тепер, дивіться, тепер змінити швидкість падіння. Змінюємо швидкість падіння на швидкість, власне. Тобто, дивіться, у нас буде швидкість падіння. Так, і змінюємо, власне, на поточну швидкість. Тобто, ми її будемо вводити з програми, да? Так, і також змінюємо Y, да, щоб у нас змінився, щоб кіт у нас стрибнув вверх, треба змінити Y, власне, на цю швидкість. Так, змінити X, так, змінити Y, перепрошую. Так, змінити Y і на швидкість. Так, ось таким чином. Так, змінюємо на швидкість. Ось таким чином у нас все відбувається. Давайте трошки понизу все це, або як воно, щоб виглядало покраще. Давайте, ну, нехай все влазить, у нас все добре, да? Так, і тепер треба, власне, сюди додати функцію стрибок, тобто, де ми стрибаємо, додаємо стрибок. І нехай швидкість, ну, нехай буде 12. Нехай буде така для початку. Запускаємо проєкт. Так, пішло, запускається. Так, все у нас добре, все працює. Так, ну тут у нас котик все переміщується, все добре. Тобто все добре. Давайте протестуємо тепер стрибок. Так, бачите, котик у нас стрибає. Все як потрібно, все класно, все. Так, ну, тільки тут є також обмеження, він може стрибнути також і в повітрі. Ну, нехай буде поки так. Так, нехай котик стрибає, все добре. Так, давайте ще раз. Бачите, він стрибає. Давайте ще пограємося з параметрами, що тут можна зробити. Наприклад, швидкість падіння, нехай буде, наприклад, тут задамо 0, а тут задамо, наприклад, нехай буде 5. Давайте спробуємо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, ми тестуємо просто стрибання, да? Так, ну тут, звісно, нічого у нас не буде. Треба задати просто інші параметри. Давайте зараз. Так, у нас менше, <clears throat> нехай буде менше 10. Так, і нехай буде стрибати, наприклад, на 20. Так, ось так. Так, і задаємо знову, запускаємо.
Так, ну ось він, бачите, у нас він стрибає. Так, стрибає, все добре. Стрибає, стрибає наш котик. Так, і тепер сюди зміщується. Так, ну і стрибає знову. Стрибає. Стрибає, наче непогано досить стрибає. Так, ну він тут так стрибає, що аж зависає трошки. Так, давайте ще подивимось. Так, можна ще змінити, наприклад, нехай буде, наприклад, 2, а тут 20. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, ну котик стрибає, наче непогано. Так, давайте ще подивимось. Так, швидкість падіння. Давайте ще позмінюємо. Так, нехай буде менше нуля. Так, перезапустимо. Давайте ще раз. Так, ну тут, звісно, якщо менше нуля, то він вже стрибати не буде, да? Тобто ось таким чином. Так, ну тут можна також, ну давайте задамо 5. Задамо, нехай буде тут, нехай буде також тут 5. Так, і давайте спробуємо також ще запустити. Щоб він не дуже у нас стрибав високо. Так, ну ось так стрибає, ну не дуже високо, да? Тобто, котики не сильно не стрибають, да, власне, тому так, можна ось таким чином задати, да? Тобто ось стрибнув, стрибнув. Так, ось таким чином. Так, ну, давайте ще пограємося, подивимось, нехай буде побільше стрибати. Так, давайте тут задамо, наприклад, не 5, а задамо, нехай буде у нас, наприклад, нехай буде 15. Так, задаємо. Так, дівчині, це у нас котик переміщується сюди. Так, ну і давайте сюди. Бачите, ось так він стрибає. Тобто досить це непогано. Так, ну і тут стрибає, ну звісно, тут буде підвисати, тому що він торкається, власне, у нас кордонів. Ми тут не обробляли, ну, стрибає досить непогано, бачите? Тобто ось таким чином. Так, ось ми реалізували також стрибання. Да? Тобто дивіться, що ми зробили. Тобто ми додали кнопку стрибок, тобто реалізували функціонал, додали також змінну. Змінна у нас буде називатися стрибок, вона приймає або одиничку, або нолік. Тобто одиничка, якщо у нас натиснута, якщо ми на кнопку натискаємо. І нолик, якщо ми прибираємо курсор і відпускаємо, власне, також кнопку миші ліву. Да? Також у нас буде відбуватися так. Ну і тут ми додали, дивіться, ми створили ще функцію. У нас тут є мої блоки, створили, да? І створили ще функцію, наприклад, тут спеціально, що додає нам можливість стрибати. Додали також в основний цикл, додали перевірку також, чи ми натиснули на кнопку для стрибання. Да? Якщо натиснули, то, звісно, ми виконуємо стрибання. Ось таким чином. Всім дякую за увагу. До побачення.